Дорогі брати і сестри, дорога церква, найперше хотілося мені також разом з вами сказати слава нашому Господу, що Господь Бог допоміг до цього місця. Благословений наш є Господь. Сьогодні дуже багато нам говорилось про те, що ми дійсно були сповнені подяки до нашого Господа. Розуміючи те, наскільки багато було і в цьому році переживань, коли такого не було дощу, і люди казали, ну, напевно, не буде що й зібрати, але Господь благословив, і Господь благословив так, що ми не тільки для себе, але можемо і ще для інших, хто нуждається, уділяти. За що слава нашому Господу. В одному з псалмів ми читаємо такі слова, що каже: від сходу й до заходу сонця прославляйте Господнє ім'я. Тому особливо в цей день, коли наша церква погодилась дійсно віддати належну подяку нашому Господу за всі ті щедроти, блага, які ми маємо від Нього, то нехай наші серця дійсно від сходу і до самого заходу сонця прославляють Господнє ім'я. Я думаю, що ми сьогодні дійсно роздумуємо і рахували ті милості Господні, які Господь явив до кожного з нас, і ми є вдячні нашому Господу. Давид в свій час сказав, що каже, моє серце зміцнилося, Боже, зміцнилося серце моє, я буду співати і славити Тебе. Таке добре бажання славити Господа. Я думаю, що Господу нашому, і так є написано, йому подобає хвала, і Він бажає чути від, від нас хвалу. Сьогоднішній день нам в небі дуже багато нагадувалось те місце, що каже, за все дякуйте, бо така Божа воля щодо вас в Ісусі Христі. За все дякуйте. Не тільки тоді, коли ми дійсно відчуваємо ті благословення від нашого Господа, коли ми дійсно маємо достаток, але ми повинні дякувати нашого Господа і в той час, коли, можливо, якісь і негаразди, можливо, якась скрута чи ще щось, нехай наші серця і тоді, і в той час будуть вдячні для нашого Господа. Я перед нашою молитвою е, зачитаю коротенько Слово Боже, і ми помолимось. І ще раз подякуємо нашого Господа і попросимо Божого благословення на це зібрання. Читаю Сотий псалом, він є коротенький. Уся земле, покликуйте Господу, служіть Господеві із радістю, перед обличчям Його підійдіте зі співом. Знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з подякою. Вихваляйте Його ім'я, виславляйте Його ім'я, Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, і вірність Його з роду в рід. І ще зачитаю сто четвертого псалму декілька віршиків. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте про чини Його. Співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його. Хваліться святим Його іменням, хай тішиться серце шукаючих Господа. Пошукуйте Господа й силу Його, лице Його завжди шукайте. Пам'ятайте про чуда Його, які Він учинив, про ознаки Його та про присуди уст Його. Ви насіння Авраама, раба Його, сини Якові, вибранці Його. Він Господь, Бог наш, по цілій землі Його присуди. Він пам'ятає навіки свого заповіта, те слово, яке наказав був на тисячу родів, що склав він його з Авраамом і присягу свою для Ісаака. Він поставив її за закона для Якова Ізраїлеві заповітом навіки, говорячи: я дам тобі край ханаанський, частину спадщини для вас. Такі слова я зачитав, і тому ми зараз будемо благословляти нашого Господа, будемо славити нашого Господа і за той теж обіцяний край, який Бог нам пообіцяв, ми теж будемо дякувати нашого Господа. Подякуємо Його за все, попросимо Божого благословення на це зібрання, щоб Господь благословив проповідуючих, співаків, всіх нас слухачів, щоб ми могли вислухати те слово, яке Господь буде говорити сьогодні до нас. А також давайте в цій молитві згадаємо і про тих, кого сьогодні нема серед нас, кого, можливо, сьогодні хвороба, тому, можливо, інші якісь переживання, тому давайте і за них згадаємо в наших молитвах. Нехай Господу буде слава. Амінь.